Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». У рамках мінських домовленостей у Донецькій та Луганській областях продовжується відвід від лінії розмежування української артилерії калібру менше ста міліметрів. Також військовослужбовці активно розміновують територію та відновлюють об'єкти транспортної та енергетичної інфраструктури у підконтрольних районах. У свою чергу терористи імітують відвід важкого озброєння, проводять розвідку, перегруповуються та активно мінують лінію розмежування. Також мають місце провокаційні обстріли українських позицій з мінометів, снайперської зброї, кулеметів та автоматичних гранатометів. У разі загрози життю українських військовослужбовців командири на місцях мають повноваження на вогневе ураження терористів, що ведуть обстріли. Суспільно-політична обстановка на окупованих територіях істотно погіршується через нестачу грошей, пального та товарів першої необхідності. Роботи з підготовки до зими об'єктів життєзабезпечення не ведуться, адже значна частина об'єктів комунального господарства розграбовані та порізані на металобрухт. На цьому фоні окупаційні сили, зокрема Еф Ес Бе, активно проводять арешти самопроголошених міністрів, мерів та польових командирів, а також роззброюють непідконтрольні банди терористів. Серед бойовиків ведеться жвава агітація приєднуватися до сил, які будуть відправлені до Сирії, що викликає обурення терористів. Проте їх думки щодо вирішення за них їх подальшої долі там вже ніхто не питає.
Напередодні Дня ракетних військ і артилерії, які українські артилеристи відзначають третього листопада, на одному із загальновійськових полігонів Дніпропетровщини воїни реактивно-артилерійських підрозділів виконали бойові стрільби з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». За словами керівника занять, особовий склад даних підрозділів укомплектований воїнами, які були призвані до війська в рамках шостої хвилі часткової мобілізації. Тож для багатьох з них бойові стрільби стали першим справжнім випробуванням. Під час практичного вишколу разом з новобранцями бойові завдання виконували й офіцери та солдати, які вже мають бойовий досвід під час АТО. В рамках проведення тактичних навчань ракетної артилерійської батареї військовослужбовцям необхідно було виконати вогневі завдання із закритих вогневих позицій на відстань до десяти кілометрів від об'єктів ураження. За інформацією керівника стрільб, перед стрільбою особовий склад відпрацював нормативи з метеорологічної, балістичної, інженерної підготовки, розрахунку поправок, заряджання боєкомплекту, пристрілку цілі тощо. Всі бійці підрозділу пройшли відповідну підготовку та лише після цього були допущені до виконання бойових стрільб.
В рамках занять також були відпрацьовані вправи щодо швидкого заняття та зміни позиції, її охорони та оборони, обладнання в інженерному відношенні, а також безпосереднє виконання вогневих завдань. Як зазначають командири вогневих підрозділів, враховуючи, що значна частина особового складу вперше виконувала практичні бойові стрільби, основна увага була приділена точності та порядку розрахунків та визначення цілей.
Сегодня происходило злагодження, построение параллельного веера, стрельба, пристрелка и залп. К этому мы э, долго и упорно занимались, отрабатывали в полевых условиях, в теории и на практике. Мы сейчас учимся на полигоне, потому что во всех родах войск нужна практика, ну, чего новобранцам и не хватает мобилизированных. Артиллерист уже после первой стрельбы. Впечатлений масса. Ну, так, службой доволен. С нормальным настроением. Получил повестку, прошел комиссию на след... в тот же день. Не, на следующий день прошел комиссию, получил повестку в боевую, собрался и уехал.
Жена, семья, дети.
Да, есть бывшая жена, ребенку восемь лет уже исполнилось. Они переехали из Донецка, сейчас в Киеве, бежали от этой войны необъявленной. Ну и нужно освобождать родину сына от сепаратистов, от террористов, чтобы можно было мирно жить на нашей территории, на суверенной Украине.
Триста тридцать три!
Все, что происходит здесь, мы это видели на протяжении года э, в зоне антитеррористической операции. То, что обучали нас командиры, то, что мы учились, э, это было на практике доведено практически до совершенства в зоне антитеррористической операции. Выполнялись боевые задачи, э, поражались цели, работали всегда на отлично. Это все было зависимо от нашей работы, нашей подготовки. На данный момент, э, так же как и мы, обучаются ребята, которые приш- пришли по шестой волне мобилизации. Э, Чем-то помогаем мы, как более опытные. Ну, В основном, в принципе, это все работа офицеров, наших командиров. Ну, мы, в принципе, стараемся и помогаем. Э, Ребята обучаются, э, толковые. В принципе, вопросов к ним нет. Ну, есть небольшие нюансы. Каждый приходил с разных учебок, по-разному обучали, по-разному тренировали. Поэтому как-то приходим в боевое злагодження, чтобы все было как единый целый коллектив, как единая целая машина, которая будет в дальнейшем, возможно, выполнять какие-то задачи в зоне АТО. Так как я сейчас артиллерию уже люблю, это мой второй будет праздник артиллериста. До этого я был ПВОшником, учился ПВО. Ну что, ребята, вы боги войны, артиллеристы, держитесь. Всех гаубицы, саушки, реактивщики. Поздравляю вас с этим праздником. Тем, кто уже отслужил, тем, кто уже побыл небольшой период в зоне АТО, вернуться живыми к своим семьям, женам, детям. В принципе, ребята, держитесь, удачи.
У Дніпропетровську в ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою відбулася презентація видання спеціального проєкту Національного друкованого органу Міністерства оборони України «Народна армія. Вклоняємось доземно українському солдату». Під такою назвою вийшла в світ вже друга книга про захисників і справжніх патріотів, які боронять незалежність та цілісність України на сході держави. До неї увійшли замальовки та нариси військових журналістів про героїв війни на гарячому Донбасі. Ця книга – це правда про подвиги та будні наших солдат під час антитерористичної операції з перших вуст від очевидців та її учасників. А ще ця книга видається військовими журналістами як данина пам'яті українським бійцям, котрі віддали своє життя за свободу та незалежність України, а також тим, хто продовжує з честю виконувати свій військовий обов'язок заради мирного майбутнього українського народу. Під час презентації військові журналісти, офіцери регіонального медіа-центру Міністерства оборони України розповіли вихованцям ліцею про хронологію створення книги та її героїв, захисників України, які боронять нашу землю, а також про перебіг драматичних подій на Донбасі, свідками яких довелося бути авторам видання, історіями та спогадами про службу та роботу військових журналістів в районах виконання бойових завдань. Також офіцери поділилися з майбутніми захисниками України історіями та спогадами про службу та роботу військових журналістів в районах виконання бойових завдань і особливостями підготовки матеріалів безпосередньо з лінії зіткнення. Книги «Вклоняємось доземно українському солдату» було передано до бібліотеки військового ліцею та загальноосвітніх шкіл Дніпропетровщини.
Прежде всего, это истории э, тех солдат, которые там служили. Э, Они должны нам показать, что мы э, для чего-то призваны. Мы должны защищать себя и своих родителей, и свою страну. Это как бы дело чести. Дело чести – это дело каждого мужчины. Пришел я сюда со своей школы, прежде всего, потому что была плохая учеба. Э, Сюда меня сдали родители, ну, я не хотел сюда идти. Но потом как-то захотелось. Мне стало интересно и все остальное. Ну, прежде всего, здесь очень хорошая дисциплина. Здесь следят за поведением, за учебой. Э, Если плохая учеба, то учителя заинтересованы в развитии ученика. Ну, результаты первого курса, они, конечно, чуть лучше, чем сейчас. Но некоторое время нужно вбиться просто в колею и привыкнуть. Ну, конечно, больше хочется св- связать свою жизнь с вооруженными силами, потому что э, не зря я поступал сюда, не зря здесь учился, учил военную дисциплину. Ну, а так, куда жизнь пошлет.
На збірному пункті Дніпропетровського обласного військового комісаріату відбулася перша відправка команд строковиків до лав Збройних сил України в рамках цьогорічної призовної кампанії «Осінь дві тисячі п'ятнадцять». До лав українського війська на строкову службу буде призвано понад тисячу юнаків з Дніпропетровщини. Вони будуть відправлені до навчальних частин і не служитимуть у військових підрозділах, які залучені до проведення антитерористичної операції на сході України. Півтора роки строковики будуть проходити службу виключно в пунктах постійної дислокації своїх військових частин.
Здійснено першу відправку в війська осіб призовного віку для проходження військової строкової служби. Ми розпочали безпосередню відправку команд, які скомплектовані були раніше. Протягом місяця проходило в військових комісаріатах покращення якості комплектування цих команд. В них набрано осіб, які повністю придатні для проходження служби і бажають проходити військову службу за строкову. Таким чином, безпосередня реалізація призовної кампанії на території Дніпропетровської області розпочата.
Это мое осознанное решение. Я пришел в армию добровольно. Э, Захотел, м, потому что видел, как э, другие люди с других областей воюют за мою землю. Ну, и поэтому решил правильно пойти в армию, потому что я нахожу, ну, житель именно э, тех краев, где происходит конфликт. Россия воспользовалась э, конфликтом, который произошел в Украине, и поэтому с помощью пропаганды и наемников э, развязала войну на Донбассе.
Но я видел, как люди страдают от этой войны, и поэтому решил э, пойти в армию.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів старший лейтенант Романов.